Далекими предками корсів були римські бойові собаки. В Італії і зараз є приказка «хоробрий як корсо». Ці собаки дуже сильні і витривалі. Вони розумні і не плутають гру і реальну загрозу. Кане Корсо досить великий і потужний, з добре розвиненою мускулатурою. Проте це не заважає бути йому елегантною собакою. Корсо має страшний та загрозливий вигляд. Проте, як стверджують господарі цих собак, вони зазвичай доброзичливі, врівноважені і не виявляють агресії без причини. Однак все одно, як я вже казав раніше, це собака зброя. Тому хто завів чи збирається завести цю породу, то обов'язково повинні займатися нею і навчати. Бо ненавчена собака може бути небезпечна для оточуючих людей і створити багато проблем своєму господарю. На моєму каналі є окремий відеоролик про Кане Корсо. Посилання в описі відео.